Доброго дня, друзі! З вами Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Subaru Forester 22 року авто США, 2,5 бензин на варіаторі на повному приводі. Комплектація максимальна Touring. Це у нас авто з США. По автомобілю у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Максимальна комплектація на Harman Kardon, на пам'яті водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь. Так. По автомобілю у нас адаптивний круїз, підігрів керма, підігріви передніх, задніх сидінь. Дуже-дуже цікава комплектація, друзі. Так, що у нас ще цікаво є? Утримання в полосі, запобігання зіткнення, люк. Так, подивимося, що у нас по заднім пасажирським. Ну, салон, друзі, у нас в відмінному стані. Підігріви задніх. Як бачите, все виглядає як у автомобіля з салону. Автомобіль у нас має 24 тисячі пробігу, так що, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.